Доброго дня! Мене звати Ірина, моя позиція в компанії Span Customer Success Manager. Я працюю з продуктами Microsoft триста шістдесят п'ять. Моє завдання – зробити так, щоб ви отримали найбільшу користь від використання цих продуктів. То як же нам отримати найбільшу користь від використання продуктів та сервісів Microsoft триста шістдесят п'ять? Для того, щоб це зрозуміти, нам необхідно розібратися, як використовувати сервіси Office триста шістдесят п'ять на практиці, як і коли застосовувати той чи інший додаток, або як і коли використовувати ті чи інші функції додатків. І зараз ми з вами розглянемо практичні сценарії використання інструментів Office триста шістдесят п'ять для департаменту продажів. Що собою являє загалом Microsoft триста шістдесят п'ять? Microsoft триста шістдесят п'ять включає в себе три основні компоненти. Перший компонент – це операційна система Windows, яка є продуктивною та безпечною операційною системою. Тобто вона в собі вже містить певні засоби захисту, які і роблять її безпечною операційною системою. Другий компонент – це набір сервісів Office триста шістдесят п'ять. Це сервіси, які допомагають користувачам виконувати їхні щоденні функції. І третій компонент – це набір сервісів, які відповідають за безпеку вашої організації, поки ваші співробітники працюють або в офісі, або віддалено, тобто з будь-якого місця та будь-якого пристрою. Office триста шістдесят п'ять налічує більше сорока п'яти додатків. Сюди ми відносимо такі інструменти, до яких ми з вами звикли, наприклад, Word, Excel, PowerPoint, OneNote та такі додатки, як Teams, OneDrive, SharePoint, Planner і так далі. Кожен додаток Office триста шістдесят п'ять призначений для виконання різних функцій, але тільки в поєднанні між собою ці додатки забезпечують вам найбільшу користь від їх використання. Так, наприклад, завдяки інтеграції Teams з SharePoint ви можете створювати бібліотеки документів безпосередньо в Teams, а завдяки інтеграції Teams з офісними інструментами, такими як Word, Excel, ви можете редагувати документи спільно з вашими колегами, не виходячи з додатку Microsoft Teams. І так, припустимо, що я працюю в департаменті продажів, і мені необхідно створити єдиний простір для ефективної комунікації всередині моєї команди та з іншими командами. Для цього я використаю можливості Microsoft Teams. Для цього я створю команду, яка буде називатися Департамент продажів, фінансів, маркетингу та юридичний відділ, для того, щоб мати єдиний простір для комунікації спільної роботи з цими департаментами. При створенні команди у мене завжди створюється один канал загальний, він завжди створюється при створенні будь-якої команди. І цей канал у нас буде якраз для спільної комунікації між різними департаментами. Далі я створю декілька приватних каналів. Створю канал, який буде називатися Департамент продажів, для того, щоб я мала змогу комунікувати тільки всередині моєї команди.
Наступний канал буде називатись «Продажі та маркетинг», і я тут буду здійснювати спільну роботу з департаментом маркетингу, наприклад, по якимось спільним проєктам, по плануванню якихось подій і так далі. Далі я створю ще один приватний канал, він буде називатися «Продажі та фінанси», для того, щоб мати спільний простір для роботи з департаментом фінансів. Які у нас можуть бути спільні теми? Наприклад, створення якихось рахунків, документів, шаблони якихось документів, наприклад, збір оригіналів документів. Будь-які теми ми тут зможемо обговорювати. І також я створю ще один приватний канал, який буде називатись «Продажі та юридичний відділ» для комунікації з юридичним департаментом. Наприклад, для того, щоб обговорити якісь договори, наприклад, для того, щоб а, створити шаблони договорів, завантажити їх сюди, обговорювати різні питання, які стосуються різних юридичних моментів. Коли я створюю команду і створюю канали, то завжди по замовчуванню у мене створюються дві вкладки. Це вкладка «Дописи» і вкладка «Файли». В вкладці «Дописи» якраз ми будемо вести комунікацію. Тобто ми можемо тут розміщувати пости, розміщувати різну інформацію, коментувати цю інформацію, тобто всі зможуть прокоментувати, відреагувати і так далі. І вкладка «Файли» буде містити бібліотеку документів, яка необхідна для спільної роботи різних департаментів. Тобто, наприклад, зараз я знаходжуся в каналі «Департамент продажів», і тут у мене є створені папки, в які я завантажила документи для внутрішньої роботи. Тобто тут у мене є звіти з продажів, є комерційні пропозиції. Коли ви створюєте бібліотеку документів, тут в каналах команд, ви можете спільно з вашими колегами, які знаходяться в цьому каналі і мають доступ до цих документів, редагувати ці документи в реальному часі. Ми просто заходимо в будь-який документ, безпосередньо в Microsoft Teams, і можемо вносити будь-які зміни в цей документ, можемо вносити будь-які виправлення. Наприклад, я хочу виправити якісь суми, я можу внести сюди іншу суму. І ці зміни будуть зберігатися автоматично, вам нічого не потрібно додатково зберігати і переживати, щоб були збережені останні внесені зміни. І разом з вами так само ваші колеги зможуть заходити в цей документ, ви будете бачити, хто саме на даний момент редагує цей документ і які зміни вносяться безпосередньо в реальному часі. Коли ви відредагуєте документ, ви можете його просто закрити, і всі зміни будуть збережені. Ми бачимо, що у нас така от є невеличка створена бібліотека з документами. Так само я можу повернутися в загальну папку, в загальну бібліотеку і перейти в наступну папку «Комерційні пропозиції». Тут у мене є, наприклад, вже створена одна комерційна пропозиція, і всі співробітники департаменту продажів зможуть сюди завантажувати документи, зможуть редагувати документи, всі будуть спільно працювати з цією бібліотекою. Далі, наприклад, я перейду в канал «Продажі та маркетинг». Так само є дві вкладки «Дописи» і «Файли». Вкладка «Файли» у нас буде відображати так само якісь спільні файли для роботи двох департаментів.
І далі у нас іде канал продажі та фінанси. Так само є дві вкладки. Вкладка «Файли» відображає, наприклад, бібліотеку документів, яка містить звіти з продажів, тому що ми можемо їх спільно з департаментом фінансів обговорювати. І, наприклад, продажі та юридичний відділ у нас буде містити так само якусь бібліотеку з документами. Наприклад, сюди я завантажу шаблони договорів і сюди я завантажу посадові інструкції. І ми зможемо спільно з юридичним відділом, в принципі, слідкувати за цією бібліотекою, щось оновлювати, додавати якісь документи, коментувати, залишати коментарі в цих документах і так далі. Як відбувається комунікація? Покажу вам наглядно, у мене нова команда, в принципі, тут ще не було комунікацій. Я покажу вам наглядно на прикладі іншої команди, яка була вже створена заздалегідь. Тобто, як тут ми здійснюємо комунікацію? Наприклад, у нас іде розміщення якихось постів. Пості, пости можуть містити будь-яку інформацію. Може бути текст, можуть бути відео, картинки. Співробітники, колеги можуть реагувати на ці пости, і ви можете сюди так само завантажувати документи, можете відмічати людей, наприклад, щоб вони швидше зреагували на якусь інформацію, так? І е, людям будуть приходити нотифікації, що їх відмітили в якійсь публікації, і вони зможуть швидко цю публікацію переглянути. Далі, наприклад, припустимо, що у нас іде якийсь новий проєкт, і нам потрібно цей проєкт спланувати, необхідно скласти план виконання цього проєкту. І, наприклад, ми повинні складати цей план всі разом, тобто департамент маркетингу, продажів, фінансів, юридичний відділ. Ми маємо всі разом виконувати певні завдання по цьому плану. У нас є наш єдиний загальний канал для спілкування, де ми можемо спілкуватися, в принципі, всі разом. І е, ми можемо з вами додати планер. Це такий додаток, який призначений для побудови е, планів виконання проєктів. Ми можемо в Teams додати цей додаток і е, окремою вкладкою він у нас буде відображатися тут. І таким чином у нас вже план є в Teams безпосередньо в тому каналі, до якого всі департаменти мають доступ. Вам не потрібно складати, як раніше, колись ми робили письмово цей план, і переживати, щоб були внесені якісь всі останні зміни в цей план, щоб всі отримали останню версію цього плану. У вас все є безпосередньо в Teams. Тобто ви тут створюєте а, сам план, створюєте розділи цього плану. Наприклад, в моєму а, сенсі, в моєму а, випадку у нас це впровадження нових технологій в організації, так, тобто це пер, певний сервісний проєкт. І е, я створила декілька розділів для цього проєкту. Це підготовка до впровадження, саме впровадження, аналіз ефективності впровадження і закриття проєкту. Ви також можете створювати ще нові розділи. Таких розділів може бути багато. В кожному розділі ви можете вносити якісь певні завдання для співробітників. Наприклад, я внесла завдання, такі як провести опитування співробітників, скласти перелік функцій, які необхідно покрити за допомогою нових технологій, прорахувати бюджет і так далі. Наприклад, провести опитування співробітників – це у нас буде робити департамент продажів. Наприклад, підготувати договір на впровадження технології – це буде робити юридичний відділ. Наприклад, підготувати лист оголошення про початок проєкту – це буде робити департамент маркетингу. І я от створила різні такі маркування, я маркую різними кольорами різні департаменти. І потім людина наглядно буде заходити там в, в план і наглядно буде бачити, в принципі, де ж все ж таки завдання, яке відноситься до її департаменту. В кожному завданні ви можете створювати якісь, наприклад, підзавдання і відображати їх безпосередньо тут на карточці зовні. Ви можете вносити якийсь там прогрес виконання в роботі це завдання, чи воно, наприклад, ще не розпочато або вже виконано. Можете встановлювати пріоритет для цього завдання, термін, дату початку виконання, дату закінчення виконання завдання. І, в принципі, можете вносити якісь нотатки для того, щоб пояснити, що це за завдання, для чого воно створено. І тут ми бачимо, кому призначено це завдання. Тобто такий а, дуже а, зрозумілий, інтуїтивно і, в принципі, нескладний інструмент для побудови плану виконання проєктів. І ми бачимо, що тут у нас а, якраз вийшов такий великий спільний план, і, а, в принципі, ми можемо спільно з нашими колегами з різних департаментів працювати над цим планом. І е, всі ці функції, вони е, виконуються за допомогою інтеграції додатків Office триста шістдесят п'ять між собою. Тобто завдяки тому, що у нас є інтеграція Microsoft Teams, наприклад, з SharePoint, ми можемо створювати такі бібліотеки документів, можемо завантажувати ці документи, так, тобто документи не зберігаються безпосередньо в Teams, вони зберігаються на SharePoint, а інтеграція Teams і SharePoint забезпечує якраз цю можливість створювати ці бібліотеки документів. Те, що ми заходимо безпосередньо звідси і в Teams редагуємо документи, це у нас а, також інтеграція. Це інтеграція Microsoft Teams а, з такими додатками, як Word, Excel, PowerPoint, тобто в залежності від того, який тип документу буде сюди завантажуватись, існує певна інтеграція додатків з Microsoft Teams. Завдяки інтеграції Teams з Planner ми можемо створювати з вами безпосередньо тут в Teams, в каналі команди, такий от детальний план для якогось нового проєкту. Тобто така от інтеграція додатків Office триста шістдесят п'ять допомагає нам ефективно здійснювати комунікацію та спільну роботу над проєктами, всередині нашого департаменту і з іншими різними департаментами. Таким чином, ми розглянули з вами декілька сценаріїв використання сервісів Office триста шістдесят п'ять для департаменту продажів. Звичайно, це не всі можливості і сценарії, а лише декілька прикладів роботи всередині команди та спільної роботи з іншими департаментами. Існує безліч можливих сценаріїв роботи, які можуть бути здійснені за допомогою також інших сервісів Microsoft триста шістдесят п'ять. Звертайтесь до нас за відповідями на ваші запитання, відправляйте листи на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані, і дякую вам за увагу.